Ось за обрій закотилось світило ласкаве. Вийшли зорі в темнім небі, стали понад ставом, як почувся в небі клекіт, пролетіли журавлі, стали тихо шепотіти зоря до зорі. Перша зіронька велика меншій мовила здаля: бачу звідси любі трави, і степи, й поля. Скоро рік, як я у небі запалала і горю, хочу в Бога попросити навідать сім'ю. Полинула б у гостину, вберуся в сорочку, побачу там сиву маму, і сина, і дочку. Я хотіла з ними жити, та війна вчинилась. Їхала собі в дорозі і тут опинилась. Там стріляли, люди, лихо, ховались, тікали. Отак собі із Ірпеню евакуювалась. А нас тут не два й не троє, зірка відказала, ми із Бучі не тікали, нас закатували. У підвалі на підлозі скручені щосили ми вмирали і шептали, Господа молили. Бог почув молитву щиру, діток врятували і мерзоту нечистиву воїни прогнали. І щоночі аж до ранку ми своїх сиріток віддаля все пригортаєм поглядом привітом. А я, каже тихо-тихо зіронька маленька, тут з родиною всією. Та плаче серденько, як ракета впала з неба, наче сто чудес, на розвалях залишився посивілий пес. Хочу його так голубить, в обіймах погладить, як усі, хто засвітився думкою, розрадить. А я, каже їм велика, до мами і тата хочу любим передати привіт від солдата. Хай простять мені старенькі, що їх залишаю. Я за них, за Україну Господа благаю. Ми усі, я й побратимі, славно воювали. Дітки, жінки, наречені дома зачекались. Хай же інші всі щосили боронять вітчизну і врятують. Я вже бачу любу Україну. Гомоніли нічку довгу зорі між собою, аж на ранок плесо тихо пішло сивиною, а із неба, що тримали янголи крилами, стали тихо зірки сипать на воду і трави. Все шептали і молили за кожну родину. Господи, дай перемоги, почуй Україну, всели в серце нам гарячу крихітку надії, дай нам крила з віри й правди, з любові і мрії.
Над лісами, над полями, горами й річками розлилося світло чисте, стало поміж нами. Сонце щире у колисці промінці гойдає. Над Вкраїною моєю зорепад триває.